Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. Сьогоднішнім відеороликом ми з вами розглянемо новий криптопроект, про який вже всі говорять, який роздав дроп і запустив другий сезон своєї кампанії, за який він теж роздасть винагороди. Перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати, що в моєму телеграм-каналі ви зможете знайти дуже багато різноманітних курсів. Допустимо, ви заходите в закріплені повідомлення, це і навігація по каналу, і ви отримуєте курс Орехова, курс Волошина, курс Волошина 2, курс Волошина 3. Вибираєте любе все, що вам потрібно, тобто вам по каналі шукати не потрібно, просто собі вибрали все, що захотіли, і все берете і користуєтесь. Також тут інструкція про те, як зробити 500 гривень за 10 хвилин на реєстрації. Хочу вам нагадати, що в неділю, як і обіцяв, на 500 підписників я розіграю 3 місця в свій курс по арбітражі трафіку з TikTok, а також видам арбітражну зв'язку, за допомогою якої будете заробляти по $1 за друга та по $1 за реєстрацію. В принципі, давайте перейдемо до проекту. Це проект NFT Prompt, NFP Prompt, який залістився на Binance. Дуже і дуже класно він залістився. Дуже багато людей заробляли плюс 3 тисячі доларів, плюс 8, навіть було і плюс 12. Проект повністю не потребував вкладень. Що нам було потрібно робити? Давайте, в принципі, перейдемо на сайт. На сайт їх нам потрібно було просто фармити отут от ці завдання, запрошувати якомога більше друзів. В принципі, токени конвертувались, токен залістився по $1, що є дуже і дуже дорого, що є дуже і дуже, так скажемо, дорого і непогано. Зараз ми можемо використовувати, знову ж таки, лутати отакі завдання, тобто там в Twitter, Discord і так далі. Запрошувати, знову ж таки, друзів. За це нам теж будуть давати додаткові поінти, які ми згодом зможемо, які нам згодом конвертуються в криптовалюту, і ми їх продамо. Чому я взагалі кажу, якщо, ну, просто я склоняюся до тої думки, що найжирніший дроп, якщо це декілька кампаній, то роздасть перші кампанії, так як це було з Блюром, Аптосом і так далі. Тут я теж склоняюсь, але знову ж таки залутати там $10, це було приємно, навіть там зробити два завдання, запросити 5 друзів, це досить-досить жирно, досить-досить непогано. В принципі, цей проект не займає багато часу. Цей проект залістився Binance Labs, тобто він туди дав інвестиції. Я вам хочу нагадати, що от саме зараз це саме той час, якщо ми бачимо, що Binance Labs є в інвестиціях, цей проект потрібно заходити, цей проект потрібно робити взагалі, тому що Binance Labs по-любому занесе туди велику котлету. Binance Labs прості проекти не заносить, Binance Labs заносить лише в реально круті проекти, які можуть роздати реально крутий дроп. Тому рекомендую робити кожен проект, де ви бачите, що там в інвестиціях Binance Labs і так далі. Інструкцію ви зможете знову ж таки зайти у моєму телеграм-каналі за посиланням в коментах. Телеграм-канал за посиланням в коментах, залишу там посилання.
В принципі, тут немає нічого тяжкого, як робити ці завдання, як я казав, просто там Twitter і так далі. Знову ж таки, потрібно буде, може, долар на комісію, щоб зробити ці всі завдання, але тут, ну, я думаю, вам не складе нічого тяжкого. В принципі, навіть на протязі 7 днів можемо тут лутати оце от. Тобто, знову ж таки, цю всю тему треба доклеймити. Тобто тут, бачите, це комісія 5 центів, це не комісія, come on. Тому, знову ж таки, робити, робити і ще раз робити. Тому я дякую всім, хто дивився цей відеоролик. Нагадую вам за телеграм-канал, що ви можете тут забрати ось такі подарунки за підписку. Тому всім дякую, хто дивився. Бажаю гарного дня. До наступного відеоролика.